Привіт, народ! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається Hunt and Fight. Сьогодні вийшла гра, яка називається Stalker два. Я вас вітаю всіх з цією крутою подією. Бажаю вам гарно насолодитися цією грою. Я хочу, я думаю про це, тому можливо, можливо, навіть <clears throat> ми щось з цим придумаємо. А поки що ми йдемо лупашити крадіїв. М, щоб відкрити карту. І ось крадії, до яких нам треба прийти. Окей, лупашим. Не грав в гру всього лише два тижні, <laughs> вже не знаю, що робити. Вже забув, як в неї грати. <clears throat> І трошечки приболів, тому sorry, буду робити <clears throat> дуже часто. Але я постараюсь так не робити. Тому все добре. А, до речі, ігрушка стала не крепш, не крепко обігнала, наприклад, той самий Roblox. Так само Roblox не крепко обігнав цю ігрушку, тому, в принципі, я задумався, що ж мені зняти наступним. Саме тому я зняв цю ігрушку. По-перше, нам її треба пройти. Як я вже казав, да, обов'язково мусимо її пройти до кінця. Бо, ну, бо так треба. У мене ще навіть ні однієї ачівочки немає, а ви вже хочете її закинути, да, не дай Боже. Е, тому спочатку, спочатку проходимо ігрушку. До речі, навіть похилитись можна. Проходимо ігрушку, а тоді будемо говорити, какашечка чи не какашечка. Я її пройду. До речі, Шрек теж треба дописати, дозаписувати, дограти. Там лишилося всього кілька левелів, але дограти треба. Тому, будь ласка, пишіть «хочу Шрек», пишіть «хочу Roblox», пишіть «хочу Hunt and Fight», і ми це все з вами пройдемо. Будь ласка, напишіть, що ви хочете в наступному епізоді. Дякую. Ну що ж, чувачок, є? А, навіть говорити не треба, кайф. Рівень довіри два. Балдіж. Е, отож, йдемо далі по квестах, виходить. Ці всі з нами ніхто не хоче говорити, йдемо в місто. Може, там хтось хоче побалакати. Так. Зброю не міняю. Так. Е, так. Шостий level довіри. Кайф. А з ким тоді балакать, я ну, взагалі не знаю. Йдемо на пірс. <clears throat> Це єдине, що нас залишилось в цьому місті. Якщо не підходить, просто лупашимо звідси геть і все. Коваль. Я витратив гроші, щоб покращити броню. Але я не прочитав, скільки я потратив. Надіюсь, на монтажі я все ж таки подивлюсь. І наступного разу буду уважнішим. Так, дві тисячі треба, щоб покращити броню на наступний рівень. <clears throat> Так, я розумію, що ви хочете повернутися додому, але зараз цей корабель готується до військової кампанії. Щоб стати частиною екіпажу, вам потрібно довести, що ви на це заслуговуєте. Угу. Тобто, е- основний квест — це що? Попасти додому, наскільки я розумію. І найголовніше — це отримати вісімнадцять, вісімнадцятий рівень довіри. Тоді я зможу попливти з тими чуваками. Тут працюють лише ті, хто... А як... Добре, а як мені рівень три отримати? Якщо я не знаю, з ким мені побалакати. Ну, типу, нелогічно виходить. <clears throat> Бо я не можу отримати третій рівень без квеста. А квест я не можу отримати, бо в мене немає потрібного рівня. Тоді йдемо робити те, що у нас найкраще виходить, це рубати, <clears throat> рубати гоблінів. І скелетів. Ну, зразу видно, що я прокачався жорстко, да? Зразу видно, що є, є скіл чувачка, бо він рубає скелетів тільки так. Хоча видно, що скелет — це прям броньований чувак. Але, в принципі, урону вистачає навіть, щоб його завалити. А, власне, не, не самого урону, я б сказав би, а енергії, щоб добити, але непогано, непогано. <clears throat> Надіюсь, я не пішов зараз виконувати чийсь квест, перебивши цих всіх чувачків, але... Але то таке. Світ досліджувати все одно потрібно. Шостий рівень. Боєць. От, перша ачівка, все, можна кидати ігру. <laughs> Перша ачівка. Боєць. Отримати шостий рівень. Кайф? Я гадаю, кайф. За це можна і лайкосик лупанути. шістдесят переглядів і вісім лайкосів. Ви що, смієтесь? Так не працює. Так, хілочку можна взяти. <clears throat> Хай буде, хай валяється. З'їмо. Поїли, добренько.
Стежка привела нас в нікуди. Кайф. Дуже корисна стежечка, до речі. Угу. Хоче в нас щось виторгувати. десять тридцять п'ять, дванадцять тридцять два. <clears throat> Ну таке. Я навіть не знаю, що краще. О, знайомий. Запустив Stalker два. Heart of Chernobyl, кайф. <laughs> Взагалі відос записую майже в дванадцять ночі. Просто не можна було якось раніше. То все порішати. Був зайнятий. Багато мороки. А це вже звільнився і думаю, треба записати по любасу. Як можна вас мучити? Та так уже натерпілись бідоськи. Після того всього, що було. Так, втікай, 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 втікай. Щось з пауком цим не так. Треба зробити так, щоб він стукнув мене. Оп. Давай, бий. Оп, і стукати його. І стукати його у відповідь. Як було це з тими братами. Ну да, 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 втікай. Лошик. Лошик. Одразу видно, що не вміє битися. Ну, типу. Це з ним понятно. Так, ще один лошик хоче зі мною битися. А по чіпках я дивився, там не особо щось таке важке. Да, є якісь боси, до речі. <clears throat> За босів я ще не знаю, де вони, що вони. Я знаю, що вони є. А хто вони, що вони, не знаю. Але так само ачівки, типу, там, вбити кілька... По кількості, типу, там, кількість великих пауків, кількість маленьких пауків, кількість скелетів. Ну, таке. Дрібниці, якщо чесно. Нічого суттєвого.
Та давай вже. Ось. Ну, типу. Сокирка своє діло знає. Додому. Ну, як, вони і так вдома, в принципі. Я в їх вдома тут господарюю. Але то таке. Так, окей. Мабуть, мені ще треба буде піти. Я навіть не знаю куди. Сюди можна заглянути, поки я тут лажу. Тусуюся. На болото. Раз у місті мені не раді, то піду я на болото. А якщо на болоті мені будуть не раді, то піду десь далі. Ну, тобто будемо дивитися по рівню цієї довіри. Якщо будуть квести якісь, типу, пожорстче, значить ми вертаємося назад і шукаємо локацію, де мені будуть раді. О. Дороговказ нічого не дає. Угу. Ну, цей гоблін якийсь такий шу... пруткий. І крепший. Ну, одразу видно, що він якийсь, ну, типу, посильніше буде. Бо ці якісь такі тупенькі, вони навіть блок не ставлять. А цей прям... Прямо не радує. Жаби квакають, я, ну, я чесно кажу, це болото по любасу. Інакшого й бути не може. І, щоб не здохнуть, знаєте. А то болото болотом, до нього ще дойти треба. Додому. Оба. Єсть. Зберігаємося. Обов'язково зберігаємося, бо я пам'ятаю. Я пам'ятаю, коротше. Так, зберегли, зберегли. Все, все, все прекрасно, все добре, все чітко. Все дуже good, супер, супер клас, супер смаколик. Окей. <clears throat> Ну, походу, це буде просто локація на зачистку. Чисто, чисто зачистка болота. Так як нас тут зразу зустрічають гобліни і, і взагалі будь-хто всі, всі на світі, думаю, тут інакшого і не буде. Перш підемо праворуч, потім підемо ліворуч.
От і склеєчка чук-чук. <clears throat> Надіюсь, пройшла успішно. М. Е, Подобається мені ця зброя, але не подобається мені, що мене так коцають жорстко з нею. Треба зберегтись. Як тільки побачу гобліна. Скелет! Точно зберігаємось. Це може бути перша і остання можливість його побачити, цього скелета. Давай. Мені здається, скелети б'ють через броню. Зараз ми це побачимо. Не б'ють. І получають теж непогано. Так, окей. На карту. А, краще туди піти. Там, можливо, ну, тут ми зараз все подивимося. І туди підемо собі спокійною душею завершити цей острів. А тут, а, ну. То й добре, що ми сюди пішли спочатку. Тут нічого не було такого важливого. Так, гоблін, тримай, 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 тримай. Все, все, два рази махнув. Раз, раз і все, до побачення. <clears throat> Ні, ну, відкривати скарбнички з ноги це просто ніколи не нарадуюсь цьому.
Хм. І пий на те лікарство, дядя. А то зараз хтось, зараз комусь буде і скарбничка, і, і до скарбнички. Тікай, ну що ти, ну що, що наш полічився, ну що ти робиш? Ну що я похилився, ну? Ось, яблучко, ось, боже, ну то ж, то ж, то ж нормально. Єс, бомба. Чисто, чисто на одній парірці туди-сюди покрутився і вбив. Туди-сюди і мільйонер. Отак це називається. Зберегти, зберегти, звичайно. Звичайнісінько. Ще й питаєте. Зараз тут, коротше, буде на цій локації якась баба Йошка жити. І в неї можна взяти квест. Чисто. По приколу. Ну тут щось має бути. Не може бути так, що просто от, от все, типу. Все. Це все, що ми можемо тобі дати. Просто острів з гоблінами і двома пауками. Ну, трьома, ладно, ок. Щит взяв. Да, прикольно. Ні, ну таке. Таке собі, як для цілого острова з ворогами. Якби ще відновлювалася енергія швидше, було б супер імбово. А так, ну, відновлюється, да, не скажу. Але малувато і помаленьку якось. Хотілося б могти, мати можливість цю штучку качати якось. Та нормально. Вроді би все. Зачистили. І що ми сюди прийшли? Я не знаю. <clears throat> Що я можу сказати? Я можу сказати лише одне. Нам треба вибирати, куди йти далі. Ми тут були, це все ми зачистили. Щ-щ. Е, піти сюди, не знаю. І хочу, хочу сюди. Мабуть, що сюди піду. Треба оце обдивитися, цей трикутник, і лупашити сюди. Сюди. Просто сюди. Розніс як бота. Е, окей, значить, тут ми вже пошарились. Е, люди ходять.
Та тікай, не роби так. Паук дурний. Павучара. Бомба. Що це було? Щось, щось підібрав? А що? Мабуть, зброю якусь. Ще один щит. Окей. Значить, буде що продати. Ага, бандити. Чи бандит? Не зрозуміло, але хтось хоче получити. <clears throat> Тікай. А, у мене кінчилася енергія. Ну. Дефолт. Лізу в битву без енергії. Ну це... Не був би це я. Якби так не зробив. Кусок сиру. З'їсти. Кусок аптечки. Береться. І де це цей? Табір. На. Додому. Нереально. Купити їжу. Чужі скарбнички відкривати не можна. Це погано. Це не прикольно. Оба. Квест, кайф. Польові шкідники. На просторах фермерських полів і лісових гаїв павуки виходять із своїх сховищ. Фермери хвилюються через їх постійно е, зростаючу кількість. Зараз ми їх порішаємо, не переживайте. Такий звук, наче тут якась, типу, здоровенна бос. Бос-павучиха. Вроді би світ не такий вже й заплутаний, але все одно якось так все незрозуміло і заплутано якось так в голові все в мене. І вроді ж не схожі локації. Все виглядає по-різному. І все одно в голові все крутиться. Третій рівень поваги. Балдеж. П'ятий рівень поваги. Ось, чітко. П'ятий рівень це добре. Це, мабуть, четвертий буде, так? Поганий сусід. Е, мало над нам павуків, так ще й у лісі поруч оселився бандит-розвідник. Треба знайти, знайти привітатись. Захопи з собою сокиру в скрині біля хат, що далі по дорозі на ферму. Так, Джей. Що, немає активних квестів? А чого? Мабуть, пройшов. <laughs> Окей. Е, тут ми були. Тут ми пошарились, це п'ятий рівень. Е, в принципі, можемо йти в місто. Але в місті ми вже були. І хочеться щось нове побачити. І хочеться ще щось, ну я не знаю, все хочеться. Все хочеться розізна... розузнати. Але так як в місті ми були, давайте підемо далі.
Один, два, двадцять два.
І музика тут не надоїдає, я не знаю. Постійно різна і постійно така, ну, однакова. Дуже круто, дуже прикольно. Тому логічно, що було б добре це все продати. Щоб можна було ще назбирати. Ну, це ж логічно. Так, піски. Піщана така місцевість. Цікаво, як я назву цю, цей епізод. Якісь гоблінські. Гоблінська, гоблінське болото. <clears throat> Навала гоблінів. О, дивіться, тут два предмета. Куди я їх собі запихнув? В S? Ну так. Та і так буде з кожним. З кожним, хто не підпишеться на мій канал і не поставить лайк на цей відос. Цей челік прийде. А, я не вбив його ще. І розправиться з усіма. Ось, десятий level. Все, кайф. Тепер я вообще бомбезний. Бомбезний, неперевершений, unbelievable чувак. Треба вісімнадцятий рівень довіри, це жесть. вісімнадцять кв... Ай-яй-яй. Кінчилася енергія, я махаю ще. Ще клацаю. Так, втікай, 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 втікай. Добре. І, і вже не так коцають, бачите? З підвищенням рівня вони мене вже не так коцають. Це дуже класно. І не перевершено. Окей, значить, біля цих хат... хатинок ми з вами і застопимося.
Так, тихо. Зараз. Зараз хтось отгребе, мені здається. Ось є. п'ятдесят маленьких паучків треба було вбити. Кайф? Кайф. Ти можна, от чого не можна прочитати, що тут пише. Це ж прикольно, класно. Знати, де ти знаходишся. А не постійно думати, що десь в небувалії якійсь тусуєшся. Мародери, з якими ми розберемося вже в наступному епізоді. О, дивіться, зараз я продам цю всю штуку. Сокирка хай буде. У неї мінімальний урон хороший. Можна полазити десь. Павучки, бомбастик і покращили броню. Кайф. Вже можна навіть в те село задрипане і не йти, там нам ніхто не радий. <clears throat> Отож, що я хочу вам сказати. Е, дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі, дякую вам за всю мотивацію, яку ви даєте, за всю активність, яку ви проявляєте. Це дуже добре, це дуже класно. Ви дуже сильно мене мотивуєте йти далі, не зупинятися, працювати, викладати ці відоси, знімати їх. Це дуже класно. Дякую вам всім. Бажаю вам гарного вечора, бажаю вам гарного дня, як, ну, дивлячись, коли ви це дивитесь. І до зустрічі в наступних відосах. Всім па-па!